Коли я повернулась в Україну, одна з перших речей, які мене здивували в не дуже приємному сенсі, це ставлення українських чоловіків до жінок. Чоловіки дуже часто в адрес жінок дозволяють собі хамство, приниження, образи. І це вже ніби як норма. І, звичайно, я задавалась питаннями, чому так відбувається. А потім мені на очі трапилось ось це відео.
Хто така Яна Соломка?
Учасниця першого холостяка, моя найнеулюбленіша учасниця. Я кілька серій подивився, і мені вона так не подобалась. Коротше, ця дура, значить, виїхала в Росію. Давайте так. Типу, не витрачай.
Ця дура виїхала в Росію ще з 2017
В даному відео Женя Фешак в присутності своєї колеги жінки називає іншу жінку дурою. А та замість того, щоб якось зреагувати в негативному сенсі, просто регоче. Типу, ха-ха-ха, окей, класно, да, жінок можна називати дурами, нічого страшного, прикольно. А завтра він тебе назве дурою. І, скоріш за все, ти будеш неприємно здивованою. Але чому тут дивувати, якщо ти сама це одобрила? Тобто чоловіки відносяться до жінок так, як вони це їм дозволяють.